Що знов?
Блін, да чого вона не работає?
Що це за приставка? Де ти вообще взяв?
Денді в баби з гори зняв.
Що це таке?
І це ви називаєте приставкою?
Чу?
У місті Шепетівка відкрито новий ігровий клуб. Пориньте у світ пригод і відкриттів. Подивіться в очі небезпеці та доведіть усім, що ви супергерой. У їхньому арсеналі безліч різноманітних ігор для будь-якого віку. Вони розташовані на вулиці Чкалова, один. Детальну інформацію та посилання на групу дивіться в описі. А зараз відео.
Ех, як я вже втомилася.
Sex bomb, sex bomb, you're a sex bomb, and you can give it.
Давайте почнемо з того, що цілий рік дівчата трудяться як бджоли, але коли приходить це свято, вони дуже сильно жалять. Ні, не те, щоб жалять, но щось йде не так. Ми відчуваємо себе трішечки некомфортно.
Do. Do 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 do. Do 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 do. Do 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 do. Do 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 do.
Бля, опять проіграв. Та скільки можна проігрувати, що це?
Зая! Що це за слова?
Опять вона. Да ти лучше борща нагрій!
Мені здається, восьме березня стосується кожного. І також це торкнулося нашого колективу. Це не було якось по-особливому. Це сталося саме собою. Ладно, жартую.
А ще ви не уявляєте, як хлопці готуються до побачень, а особливо в це свято. Вони продумують кожен крок, кожне слово і навіть думку, аби вгодити вам, дівчатам.
Юля, ми так давно з тобою не бачились.
Кожен день мені наярює.
Ти так гарно виглядаєш сьогодні.
Сто кілограм штукатурки на ній, дивися.
І взагалі я би віддав тобі все, що у мене є.
Останні гроші забрала.
Ну, я для тебе зробив подарунок, який ти точно оціниш, і він для тебе буде важливий.
Я надіюсь, воно не розвалиться.
І взагалі я тебе дуже-дуже сильно кохаю.
Що за діч?
восьме березня це, восьме березня то, восьме березня є, і воно було. І все, що я зрозумів, документи треба ховати в архіві. Після революції даєм контрибуцію. Все як у Конституції, дати, брати, мати, немає що взяти. В цей момент краще промовчати, а тобі в цей день важко доводиться, нічого, нічого з тобою не зробиться. І все, що ти зрозумів, документи треба ховати в архів є. Після революції даєм контрибуцію. Все як у Конституції, а дев'яте березня ти вже чекаєш, сидиш, уявляєш, як відпочиваєш. Життя без жінок, оце проблема. Цим закінчиться наша поема.